У житті кожної людини може трапитися ситуація, коли ваш рідний, близький дізнався про свій важкий діагноз або невиліковну хворобу. І виникає питання, що доречно сказати людині в такому випадку, як себе поводити, чим я можу допомогти і що мені взагалі робити. Саме сьогодні ми із вами поговоримо на тему, а як спілкуватися із людиною, яка дізналася про свій важкий діагноз. Кожна людина різна, і кожен із нас по-різному реагує на ту або іншу інформацію. Це стосується і людей, які дізналися про свій важкий діагноз. Комусь потрібна допомога 24 на 7, щоб з ним ходили до лікаря, щоб з ними спілкувалися, щоб він мав кому виговоритися і так далі. А комусь достатньо просто одного телефонного дзвінка в день, просто турботи і мінімальної уваги. Нам потрібно все ж таки зрозуміти, ми повинні дати людині рівно те, що вона потребує в даний момент. Тобто не нав'язувати свої якісь бачення, погляди, переконання, а бути поруч із людиною, не заважаючи їй і даючи їй можливість все ж таки переживати цю історію не одній, а з близькими та рідними їй людьми. Найперше, на що потрібно звернути увагу, це на те, як ми говоримо із такою людиною. Дуже часто ми можемо, не підозрюючи цього, засмучувати людину питанням «як справи» при зустрічі. І краще все ж таки це питання змінити на «я радий тебе бачити». Тому що «як справи» завжди людина починає задумуватися в тому, що справи у неї не дуже і вона почуває себе погано. Тому краще це питання все ж таки відсторонити. Якщо ми хочемо запитати у людини, як вона себе почуває, як її самопочуття, то краще так і запитати, не намагаючись завуалювати це в інші питання. Так і сказати, що я хвилююся за тебе, як ти себе почуваєш і які в тебе зараз емоції, почуття і так далі. Також ми повинні пам'ятати, що ми повинні бути поруч із цією людиною. Знову ж таки, я повторюся, можливо, для когось достатньо просто, щоб людина була поруч із тобою раз на день, телефонуючи тобі телефоном і спілкуючись. Можливо, комусь потрібна більш активна допомога, і її також необхідно давати. Не забуваємо про той момент, що люди, коли дізналися, що у них важкий або невиліковний діагноз, вони переживають всі 5 стадій прийняття неминучого. Це заперечення, тобто людина не вірить в те, що відбувається. Наступне – гнів, Торг, депресія і прийняття. І ці етапи людина переживає по-своєму. В когось вони проходять більш швидко, в когось довше, в когось якийсь етап довше затримується, в когось ні. І тут важливо розуміти, що ці етапи є, вони невід'ємні, і ми повинні бути поруч із людиною зараз, в цей момент, розуміючи, які емоції вона переживає. Ні в якому разі не можна забороняти людині відчувати те, що вона відчуває, або знецінювати. Ні в якому разі не можна порівнювати свого знайомого із ще кимось, хто переживав подібну історію. Тому що людина зараз дуже вразлива і такі порівняння можуть її ранити. Ні в якому разі ми не можемо не давати можливість людині виговоритися. Якщо вона або він хоче говорити про це постійно і довго, то потрібно дати можливість людині виговоритись. Тому що набагато гірше, коли ці емоції і почуття залишаються всередині цієї людини. Також пам'ятаємо про те, що ми повинні разом проводити дозвілля, спілкуватися, прогулюватися, цікавитися, проводити якісь, можливо, дивитися якісь фільми, просто гуляти і так далі. І це допоможе людині відволіктися від тих проблем, які зараз в її житті перебувають. Але важливо також пам'ятати, що ми повинні показати людині, як ми хвилюємося за неї, як ми тривожимося, і що ми завжди готові допомогти і прийти на допомогу. Варто також поговорити і про те, а якщо ти дізнався, що у тебе важка хвороба, як тобі бути? А найперше потрібно заручитися гарною підтримкою близьких людей, які знають точно, як тобі можуть допомогти. Також консультація лікаря, і, можливо, не одного лікаря, лікарем, яким ви довіряєте і чий авторитет для вас є на високому рівні. Також пам'ятаємо, що ми не маємо залишатися наодинці із своїми емоціями, і говорити про ці емоції, говорити про свої почуття, говоріть про свої страхи, не нехтуйте психологом в цей момент. Можливо, саме він вам допоможе вийти із того емоційного навантаження, яке у вас зараз відбувається у вашому житті. Дуже часто люди, які дізналися про неминучу важку хворобу, вони повністю змінюють своє життя, тобто пріоритети ставляться зовсім по-іншому, і нам здається, що ми проживали це життя не так. Якщо є можливість щось змінити на краще, звичайно, можете це зробити, але кардинально міняти своє життя найкраще цього не робити, тому що дуже часто людина під впливом своїх емоцій може зробити ту або іншу ситуацію, яка в подальшому буде негативно впливати на її життя, на життя її рідних і так далі.
Тобто, все ж таки ми повинні пам'ятати, що не лише емоції, а і здоровий глузд мають нам допомагати. Відволікайтеся від тих думок, які у вас є. Не будьте завжди 24 на 7 у своїй хворобі. Ні в якому разі не потрібно шукати інформацію в інтернеті, тим паче в невідповідних джерелах, тобто коли ми просто читаємо щось на форумах і так далі, або записуємось на форуми і починаємо спілкуватися. Це не допомагає людині, це навпаки нагнітає її психоемоційний стан. Також пам'ятаємо про те, що найкраще допомагає в цьому випадку це добрий лікар, добрі люди поруч і хобі. Тому не нехтуємо цим, пам'ятаємо про це і в необхідності звертаємося за допомогою до професійного фахівця. Пам'ятайте, чорні смуги є в житті кожної людини, але головне, щоб ми із цієї смуги вийшли переможцями, чого я вам всім бажаю, і нехай кожен із вас буде здоровий, і ваше психічне та фізичне життя буде на високому рівні.